З весняними солоспівами до Львова завітала класична музика. Бах-маратон об'єднує львів'ян. Отже, сьогодні ми спілкуємося з міським головою Андрієм Садовим, і він нам розкаже кілька слів про те, що ця подія означає для міста. Вітаємо, Андрій Іванович.
Доброго дня.
Хотіли би запитати у вас, власне, Львів підтримує традицію цього культурного осередка України, і ця подія має важливе значення для нас. Скажіть, будь ласка, кілька слів саме про цю подію, про підготовку до неї.
Музика Баха приходить з весною. Все розквітає, і люди стають більш живішими. І я переконаний, що ця музика, вона дасть щось, можливість нове відкрити в кожному з нас. Музики не може бути забагато, вона має бути постійно, тому що навіть для маленьких дітей, які вчаться грати на музичних інструментів, вони таким чином набагато краще пізнають інші дисципліни, інші предмети. Тому я раджу всім, коли є можливість, слухати хорошу музику, самому грати і робити атмосферу добра навколо себе. Тому що музика – це є, знаєте, це поєднання з Богом. Тому що мудрий композитор – це людина, яка має Божу ласку. Людина, яка вміє добре, добре грати, це людина, яка каже, що Бог поцілував її в чоло. Тому бажаю всім доброї, хорошої музики.
Насправді в нашому місті будуть встановлювати всеукраїнський рекорд з найтривалішого виконання творів Баха. Так, в принципі, в світі це вже не в новинку, а Львів, Україна приймає вперше такий захід. Так? Чи стане це доброю традицією у Львові?
Я буду для цього робити все можливе. Я думаю, що ми зразу можемо виходити на рекорди, тому що львів'яни, вони дуже вперті і тверді. І коли ставлять якусь собі мету, вони її досягають.
Ви як міський голова добре відчуваєте настрій львів'ян, так? Чи можете сказати, як жителі міста ставляться до цього заходу всупереч подіям в країні, так, складним, ну, можливо, час посту, так?
Ви знаєте, яка би складна не була ситуація, чи в місті, в країні, в світі, музика завжди є з нами. І коли є народження, і коли ми відходимо в інший світ, а тим більше хороша музика, вона дає можливість розкрити краще то, що нас доброго є всередині. Тому я за хорошу музику, я за те, щоб кожен з нас вмів її почути. І назовні, і в себе всередині. І щоб була оця гармонія, це основа основ.
Можете сказати кілька слів про заходи безпеки?
Львів – це є місто безпечне. Звичайно, що ситуація в країні має певний відбиток, але це вимагає від органів влади, правопорядку ще більшої праці. І це має бути невидима робота, щоб львів'яни, гості нашого міста себе комфортно почували.
Ну і, власне, чи збираєтеся ви завітати на Бах-маратон, можливо, з сім'єю, адже знаємо, що ваші діти грають на музичних інструментах?
З великою приємністю. Але зроблю це тихо.